Так як я обіцяв, домовився з нашим замовником, якому будували три роки назад будинок з газоблоку, сто дев'яносто сім метрів квадратних, біля Києва знаходиться. Е, значить, зараз я приведу камеру, познайомлю вас з нашим замовником і покажу, і він розкаже отзыв, що він думає про нас, як ми починали працювати і так далі. Його звати Олег. Олег, будь ласка, пару слів, якщо можна.
Привіт всім. Так, звичайно, з задоволенням.
Зараз я покажу забор трошечки, от як у нас вийшов паркан цей фасадний.
Це, відповідно, хлопці вчора мурували.
Да. Е, залізобетонна конструкція з жалюзями.
Мурували. Так. Ну, паркан не так легко звалити, да, тут залізобетонний літ.
Все, я, ми слухаємо уважно.
Так, дивіться, з, цей будинок був побудований, як Андрій сказав, три роки назад. Ми з дружиною його фактично проєктували, потім віддали, віддали в конструкторське архітектурне бюро, яке вони підготували дуже детальний архітектурний проєкт, і, відповідно, я шукав підрядника, який виконає цей проєкт. Розглядав кілька компаній, здається, три компанії, ходімте. І одна з цих компаній була компанія Андрія, які мені здались на той час найбільш мотивованими. Вони надали детальний розрахунок всіх етапів, там фундамент, стіни, дах, кошторис був детально прорахований. І було видно, що люди реально знають свою справу і замотивовані те, щоб втілювати проекти в життя. І будинок фактично почалось будівництво кінець зими. Ми залили фундамент, він постояв всю зиму, сам фундамент монолітний. І за...
Може, потрошку будемо йти, Олег, я вибачаюся.
Так, давайте далі. Ти можеш знімати навіть план.
Да, ми знімаємо сам будинок.
І за два місяці після відстойки фундаменту по весні фактично хлопці зібрали і стіни, і дах. А, ну ось так, це те, що зараз ми маємо. Ще немає ландшафту, але будинок досить теплий, він втрачає без опалення в зимовий час градус півтора градуса температуру за добу, тобто досить теплоізольований. А, суперпакети. На той час не було виробника в Україні, який виготовив би монолітний, там було прийнято рішення розділити на дві частини.
Угу.
От, але досить було класно, так.
Ну, це алюмінієві конструкції, розсувні, вітражні.
Ну, сам будинок, він має класичне виконання, тому що ми захотіли більше якогось сториджу, місця зберігання на даху. То зараз там досить багато простору з точки зору, якщо щось треба таке на довготривалий період залишити. Ну і це додаткова подушка, яка теплоізолює, або влітку вона відбиває там фактично, коли спека, то в будинку зараз прохолодно, наприклад, якщо це літо.
От, із цікавих моментів це с- світлові панелі, тунелі. От ви бачите на даху, це не мансардне, це не вікно, це просто тунель, який освітлює а, коридор, фактично. Ну, зараз, я думаю, зайдемо, трошки покажемо всередині, як це відбувається.
Да. Да, нас ще запрошують. Я ще пару слів хочу сказати. Це е, металочерепиця бельгійська Metrotile I-Panel е, на даху. Ну, декоративна штукатурка, утеплення сотка мінвата кам'яна.
Угу.
Ну, в цілому, так, газоблок стіни, вже казав. Перекриття. Зараз покажемо, яке в будинку. Ну, в цілому, зайдемо зараз, нас запрошують, зайдемо, значить, побачимо, що внутрі знаходиться і як.
Так. Давайте.